Мігель де Сервантес Сааведра, Дон Кіхот. Дав Бог рану, дасть і ліки. Невгадно, що завтра буде. Од вечора до рання скільки тих годин, а за одну хвильку й хата розсипатись може. Буває дощ і сонце заразом. Сьогодні здоров лягаєш, а завтра дивись і не встанеш. І ще скажіть, хто може похвалитись, що забив гвіздка в колесо фортуни? А певне, що ніхто. До того ж між жіноцьким так і ні і голки не встромиш, бо нема куди. А аби б тая Кітерія щирим та вірним серцем Басілія любила, то буде йому щастя повна торба. Недарма ж то кажуть, що кохання такі окуляри носить, крізь які мідь як за золото здається, злидні за розкоші, а шмарки за перли. Коли вже тобі заціпить, окаяннику? Крикнув тут Дон Кіхот. Як почнеш оті приказки та прикладки низати, то й сам Юдун не переслухає, бодай би тебе в пекло вхопив. Ну що ти, бестіє, тямиш у тих гвіздках та колесах і усіх тих речах? Ова, отказав Санчо, хто моїх речей не розбира, тому вони за нісенітницю здаються, воно й не диво. Та байде мені про те, як я сам себе розумію, то й знаю, що небагато в моїй мові дурниць. То тільки ваша милость, аби я що сказав чи що зробив, зараз ладні усе критикувати. А що б уже тебе скрутило, як ти отак слова перекручуєш? Обурився знову Дон Кіхот. Критикувати треба говорить, а не крихтикувати. Та ви бо, пане, до мене не дуже чіпляйтесь, одмовив Санчо, бо я собі в столиці не ріс і в Саламанці не вчився, то ненароком і пропущу, бува, яку літеру, а де то й лишню вставлю. Не можна ж, далебі, вимагати от саяжан, щоб вони говорили, як толедяни. Та є й такі толедяни, що не вельми то по-панському втнуть. А вже ж, обізвався ліценціат, хто виріс на кожум'яках та на торговиці, той не може говорити так добре, як ті, що день у день попід соборною галереєю шпацірують. А всі ж вони толедяни. Чистою, поправною, виразною і добірною мовою розмовляють, власне, освічені столичани, навіть як вони народились у Махалаонді.
Кажу освічені, бо є серед них чимало й неуків, а освіта ж то й дає навід до граматично правильної мови, що закріпляється навиком. Я, панове, грішним ділом студіював канонічне право у Саламанці і непомалу тим пишаюсь, що вмію висловлювати думку ясно, просто і виразно. Якби ви менше тим пишались, що рапірою орудуєте краще, ніж язиком, сказав другий студент, то пасли б на своєму курсі передніх, а не задніх. Слухайте, бакаляре, відповів ліценціат, ви явно недооцінюєте мистецтво шермецерії і припускаєтесь тим величезної помилки. Ні, це не помилка, а незаперечна істина, заявив Корчуелло. Коли ваша хіть, я хоч і зараз доведу се на ділі. Рапіри при вас, оказія добра. В мене є сила в руках і одвага в серці. А се ж річ немала, і я примушу вас признати мені рацію. Отож злізайте, ставайте в позитуру, демонструйте ваші випади, млинки і різні там штудерні фінти, а я поборюся з вами своїм новим, простацьким манером. І, маю в бозі надію, покажу вам зорі небесні серед дня, бо ще той не родився, перед ким я п'ятами мав би кивати, і той не виріс, кого б я не міг на лопатки покласти. Не знаю, як там буде з п'ятами, отказав фехтувальник, а тільки може статися, що де вперше ногою ступите, там вам і могила готова. Укладе вас на вічний спочинок погорджуване вами мистецтво. Діло покаже, мовив Корчуело. І, скочивши, як стій, із осла свого, рвучко схопив одну з рапір, що віз ліценціат. Е, ні, так не годиться, втрутився тут Дон Кіхот. Я буду в сім поєдинку за посередника й суддю, що вирішує всілякі спірні питання. По сій мові зсів із Росинанта і став із списом в руці посеред дороги. Тим часом ліценціат, зграбно граючи корпусом, виступив уже проти Корчуела, що й собі йшов на суперника, крешучи, як то кажуть, з очей блискавиці. Ті ж двоє селян, що з ними їхали, стежили з ослів, не злазячи за сією смертовбивчою трагедією.
Навпрост, навкіс, навсібіч, навідліг, обіруч вихав Корчуело рапірою, мов градом густим та частим без ліку сипав, сікався роздроченим левом. Та той його лютий порив гамувала патичка на ліценціатовій рапірі, яка раз у раз у рот йому тикала, що хоч цілуй її, мов святощі, які тільки з меншою, може, побожністю. Чи довго, чи коротко ліценціат перелічив кінчиком зброї всі ґудзики на бакаляровій хламиді, а поли так попанахав, що тільки лахміття з них поліповими мацаками метлялось. Двічі бриля йому з голови збив, і так його ухоркав, що з того пересердя й досади схопив бідаха рапіру свою за руків'я і загилив її щосили кудись у білий світ. Один із тих селян, писар громадський, який побіг її шукати, свідчив навпослі, що першеназвана рапіра залетіла нібито аж на три чверті милі, і свідчення те потверджує ще раз відому істину, що вміння силу боре. Змордований Корчуело сів долі, і Санчо, підійшовши до нього, сказав: «Ось послухайте, пане бакаляре, моєї ради. Їй же то Богу, не треба вам нікого на оте фертування викликати, змагайтесь краще, хто далі кине, чи хто кого під силки поборе, бо такі ваші літа, така й сила. А серед тих шпажистих та рапіристих такі славлять є, що тобі і в голчане вушко кінчиком улучать». «Ну, нічого, — сказав Корчуело, — воно й добре, що дано мені пам'яткового. На власнім досвіді спізнав я свою велику помилку». Тоді встав, обняв ліценціата, то були друзі, а то ще більші стали. Писар десь забарився, рапіри шукаючи. То й ждати його не хотіли, а рушили мерщій у дорогу. Думка була зарані доїхать до Кітерійного села, бо там же вони й жили всі. По дорозі, скільки там її зосталось, ліценціат усе вихваляв мистецтво фехтування, супроводжуючи свою мову ваговитими доказами та різними математичними фігурами й викладками. Всі переконались, що він у тій науці справді неабиякий мастак, а Корчуело вилікувався від своєї упертості.